Сьогодні у нас тринадцяте березня двадцять п'ятого року, і в мене в руках насіння, яке я хочу посіяти, ось оці дві грядки, які я встигла трошечки підготувати. Зараз вам все розповім, покажу і будемо разом сіяти. У нас сьогодні дощик, тому не знаю, чи встигну я сьогодні це все закінчити, але починаємо.
Напередодні я пролила свої грядки Organic Balance. Це комплекс мікроелементів бактерій, які запускають мікрофлору ґрунту. Так як ми перемішали верхні і нижні слої наших грядок, тому мені прийшлося застосовувати цей препарат. Він допомагає нормалізувати флору у ґрунті і допомагає потім рослинам рости і мати гарний імунітет. Далі я ставлю дуги, вони з, зі скла, скла, скло-кераміка. І не робіть мою помилку, вдягайте рукавички, бо руки потім дуже сильно кололо. Зверху накриваю я агротканиною для того, щоб земля не висихала, бо у нас пройшли нормальні такі дощики, земля волога, і в таких умовах бактерії будуть краще розвиватися. Я попросила чоловіка зробити мені ось таке правило для того, щоб вирівняти поверхню землі в грядках, і мені буде потім легше сіяти насіння. Насіння я збираюся сіяти різне і е, дуже сподіваюся, що у мене все вийде, воно проросте, не померзне, бо на наступному тижні обіцяють приморозки, і все буде добре. Е, першим я сію зелений горошок. В мене чомусь досі не виходило нормально його виростити. Сподіваюсь, на цей раз все буде добре. Кожну посадку різних рослин я розділяю за допомогою правила, роблю таку помітку на ґрунті. Далі я висаджую шпинат. Я люблю всяку зеленину, салати, шпинати, всякі руколи. Тому для мене це must have <laughs> того, що повинно рости на городі. Наступним я буду сіяти редиску. Редиска в мене чомусь завжди стрілкує, тому я вирішила в цьому році прислухатися до порад і висадити її раніше, і висадити ранню, ранньостиглу редиску. Сподіваюсь, у мене все вийде. Я не роблю ніякі маркери при посадці, просто сію, намагаюся, щоб було не дуже густо. Подивимося, як це все буде проростати, аби тільки воно проросло і зав'язалося, а не пішло у цвіт. Також на цю грядку я посіяла кріпчик кущовий, руколу і е, ще раз шпинатик. Подивимося, як все буде всходити. На іншу грядку теж я планую посадити різні насінинки, і зараз я вам покажу, які.
У мене на цій грядці посіяна рукола, і вона вже багато років сама насівається і росте. Це такий сорт, як дика рукола, вона така дуже-дуже гостренька, міцна. І я подумала про те, що зараз, коли вдягнеться короб і насипеться земля, то насіння руколи залишиться під землею, і вона в мене не зійде. Тому я вирішила трошечки забрати звідси верхній шар ґрунту з насінням і посіяти її на іншу грядку. Тому зараз будемо пробувати це робити. Не знаю, чи вам видно, чи ні, але ось воно, маленьке насіння. Сподіваюсь, воно проросте і в мене буде моя рукола. Я обожнюю цей сорт. Він дуже-дуже насичений і смачний. Ну, а тепер я посію від насіванки. Це наша українська берегиня Насінневого фонду України. Посію кріпчик і петрушку. Там я посіяла руколу. І в мене від неї багато чого в цьому році буде з овочів і трав, і зелені. Тому не пропускайте. Якщо цікаво, заходьте на її сторінку в інстаграмі, в неї є сайт. Ну, це просто неймовірна жінка. Ну, а тепер прийшов час висадити назад на грядку мою петрушку, яка перезимувала. Добре перезимувала. Зараз буду її саджати, і вона там буде вже рости, я сподіваюся, дуже-дуже довго. Якраз іде маленький дощик, мені подобається. Так, що ми робимо? Ось корінчики. Будемо її саджати. Нехай росте і радує мене. Так, є. Наступно. Тут маленькі корінчики навіть можна по дві штучки посадити. Якщо прийметься, звичайно ж.
Так, тут у нас палички різні треба прибрати. Ось так. Тут у мене ґрунт пролитий бактеріями. Органік Баланс. Я сподіваюся, воно буде гарно впливати на всі мої рослинки, які будуть рости. І будемо мати гарний врожайчик. Дощик посилюється, треба прискорюватися, тому що я не хочу бути мокрою. Є. Зараз накриємо дугами і все, на цьому наші посадки завершено.
Далі я накриваю грядки агротканиною, гарненько все прикріплюю, бо у нас по прогнозу буде штормове попередження, дуже сильний вітер, сподіваюсь, все витримає.
Перші посадки завершені. Городик ще не готовий, тому вважайте, що це частина перша перебудування нашого городика з високими грядками. Сподіваюсь, все буде рости, бо у нас на наступному тижні передають приморозки, на жаль, тому агротканина буде зверху. Може, я подивлюся, плівкою буду закривати, але не впевнена, бо всі ці насінинки, які я посіяла, вони холодостійкі, вони можуть нормально рости. Тому чекаємо результатів. Якщо вам було цікаво, лайкайте, пишіть коментарі, питайте, розповідайте, діліться своїм досвідом. Буду рада всім гостям, всім підписникам. Дякую за увагу. Мира всім, добра і пока-пока.